Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати млинці з начинкою з сиром і буду їх засмажувати на сковорідці. Начинка буде сир солений, можна і з цукром, можна і солодкою начинку, хто бажає. Ну, я сьогодні буду з соленим сиром, так нам більше подобається. Ну, от і поділюся з вами таким рецептом. Сир поки мені, мені не потрібний. Я взяла чотири яйця, ну, можна і три. Ну, у мене є звідки я додала, дала чотири. Але млинці получаться гарненькі і добрі, якщо буде лише три яйця. Борошно мені потрібно, цукор, сіль, олія, молоко і двісті мілілітрів ще зараз гарячої води. Я додам до яєць так дрібку соли, воно ще трошечки більше додати. Отак, пів чайної ложечки цукру. І вінчиком отак гарнесенько зараз зіб'ю їх. Ну, от і все, напевно. Тепер додам сюди молока, половину. І буду додавати сюди. Ложку взяла, навіщо ложку взяла біля себе? Борошно поступово. Додам ще трошки борошна. Тепер додам вже все молоко сюди. Покажу вам, що я наляла ось сюди двісті п'ятдесят мілілітрів гаряча вода. І так поступово буду додавати. Я візьму зараз полоник. Бачите як. Я думаю, що борошна більше не треба. У мене борошно ще залишилося, але я в описі напишу, скільки пішло борошна. Все. Ставлю, хай постоїть хоча б хвилин п'ятнадцять-двадцять. Пройшло двадцять хвилин, і я буду смажити млинці. Отак ще гарнесенько вимішаю тісто. Тепер додам сюди одну столову ложку олії. Гарнесенько з олією перемішаю. Все. Сковорідка нагрілася. Так, гарненько змастю її. Буду пробувати.
І ще трошечки. Перший раз так я ще не приділилася з полоничком, скільки набирати. З однієї сторони, як бачите, вже обсмажився, і я буду знімати. Отак. І зараз так слідуючий, слідуючий буду перевертати. Отак. Бачите, як гарненько сходять з сковорідки, дуже гарненько смажуться. Ну, я так далі буду продовжувати, посмажу, вже покажу, які получились. Я млинці посмажила вже, покажу вам, які получилися. Гарненько смажилися. Ось такі. Бачите, такі гарненькі, тонесенькі такі. І скажу вам, що вийшло з цієї порції п'ятнадцять штук. Ну, три штуки немає вже, вже посмакували. Млинці поки ставлю у сторону, тепер буду робити начинку з сира. Мені для начинки треба одне яйце я взяла, можливо, буде треба зо дві ложки сметани і сіль. І отут у мене у чашечці топлене масло вершкове. Ну, можна на такому без запаха олії посмажити. Можна просто кусочками масла взяти вершкового і ставити на сковорідку, і теж можна на такому маслі смажити. От. Візьму соли, десь так пів чайної ложечки взяла, то не дам. Потім попробую, як треба буде ще до солю. Так вилочкою трошечки зараз перемну. Ну, хто любить таке дуже, щоб було однорідний такий сир, можна блендером збити. Я люблю його такого, щоб він був трошечки от кусочками. Там сюди яйце.
Зараз вимішаю і побачу, чи треба ще сюди сметани додавати. А хто хоче солодкого, солодка, щоб була начинка, можна додати сюди цукор, ванільний цукор. І так само яйце, якщо любите, ні, то сметану просто ложку дві. І теж дуже смачненька буде начинка у вас получиться. Так, сметани треба, бачу. Біля мене є в стаканчику сметана. Дам одну столову ложку, можна ще одну таку. Дві столові ложки дала. Я попробувала на сіль, соли більше не додавала. Все, ну отака вийшла. І зараз буду нарізати вже млинці і буду показувати, як буду робити. Візьму декілька і отак переріжу. Отак. І отак тепер. Бачите. Так, отак. Ну, і тепер отак. Раз. Отакі получаються. Отакі будуть получатися. Так, слідуючі. Гарні млинці такі получилися. І знову так столову ложку начинки цієї. Аж отак. Такі будуть получатися. І отак. Я вже начинки от наскільки стало, вже останній млинець завертати буду. І тут залишилося ще три млинці. Так що на таку кількість млинців можна трошки більше сиру взяти. Але я зараз якесь вареничко відкрию і зроблю з вареничком. Ті, що залишилися. Ну, отакі. Все, йду ставлю сковорідку і покажу, як буду обсмажувати. Поставила сковорідку і зараз буду обсмажувати от млинці. Беру трошечки цього масла. Ну і тепер буду ставити млинці.
Що масло таке якесь, що так траскати почало. Ну так. Щось мені то масло не сподобалося. Так, зараз дам все-таки оцього, такого трошечки додам до нього. Включу огонь. Отак. І зараз трошки з однієї сторони, з другої сторони і ще трошечки накрию кришкою. Отак, трошечки, багато не треба. Огонь малесенький. І тепер накрию кришку. На дві хвилиночки. О, пройшло дві хвилиночки і буду забирати їх. Отак. Ну, от такі виходить. Тепер далі вже буду знову на оцій олії. Небагато, трошечки, трошечки. І то я забагато дала. Так, трошечки, трошечки, там більший огонь. І вже буду ставити слідуючі. Це швиденько вони обсмажуються, я кажу, іншим разом з духовкою не хочеться включати. Там, а от тако швидесенько собі обсмажити, і вони теж дуже смачненькі получаються. Отак. От і слідуючі перевертаю. Тільки не перетримувати їх тут, щоб вони не пересмажувалися. Тому що тоді перші я трошки перетримала, і вони вже так прямо аж плавився сир і важко переверталися. Ну, а тепер знову накриваю кришкою. Все, буду забирати. Огонь виключаю. Бачите, вони гарненькі робляться, коли їх не перетримати отут. Отакі. А тепер покажу, яких я сьогодні насмажила з вами млинців. Отакі получилися. І оці, що залишилися, я яблучним варенням просто закрутила пару штучок отих. Ну і тепер покажу, як будемо ми їсти з сметаною їх. От.
Отак. І отак будемо сьогодні ми їх їсти. Це дуже смачно. Кажу, хоч і з солодкою начинкою, хоч і з соленою, це дуже смачно і швидко. Я кажу, я довго розказую, показую, але це робиться швидко. Одне єдине, що млинці у нас смажити довше, а то все швиденько робиться. І виходить дуже смачненько. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як готувала такі млинці з такою начинкою і на сковорідки підсмажувала. Приготуйте, попробуйте, це є смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам дуже гарно за ваші побажання, чого бажаю і вам. А головне – здоров'я і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!